Доброго ранку! Сьогодні в Мандри ранок я познайомлю вас з Труймясто. Що це таке? Це три міста в одному: Гданськ, Гдиня і Сопот. Полетіли! Вздовж побережжя Гданської затоки розташувалися міста Гданськ, Сопот і Гдиня. Їх території практично злилися і утворюють надзвичайну міську агломерацію, звану Тримісто. Кожне з цих міст має свою незамінну роль. За красу і історичність в Труймясто відповідає Гданськ. Це місто таке ж старовинне, як і сама Польща. Розташований на побережжі Балтійського моря в гирлі річки Вісли, він був морськими воротами Польщі і скарбницею міщанської культури. До Гданської набережної сторіччями причалювали торгові судна зі всіх країн світу. Ми зараз знаходимося під чи у найбільшому середньовічному крані Європи. Він був збудований тисяча чотириста сорок четвертого року. Дозвольте вас познайомити, його звуть Жураф польською або українською Гусак. У цих от величезних колесах знаходилися люди, працівники порту, які саме своєю силою допомагали підіймати вантаж з величезних велетнів кораблів, які були у середні віки. Старовинні вулиці Длуга і Длуги Тарг, які закінчуються золотими й зеленими воротами, перетинають старе місто. Гданськ цікаве, красиве, комфортне місто. Але впевнений, що кожному це місто запам'ятається палітрою будиночків, таких маленьких і казкових. Диво даєшся, тому що розумієш, що в кожному цьому будиночку своя історія, і кожен з них можна роздивлятися годинами. У цьому районі розташовані численні архітектурні пам'ятки, галереї мистецтва і майстерні ремісників, що виготовляють бурштинові прикраси. Раджу звернути увагу на казковість вуличок старого міста. Цей млин, як бачите, його можна називати працюючим, тому що якщо ця вода допомагала перемелювати зерно, то зараз вона допомагає виробляти електроенергію. Тепер для тих, хто не розчув, це старий млин, і його можна вважати працюючим. Єдине, що раніше вода допомагала виробляти борошно, а зараз вона допомагає виробляти електроенергію. Готуючись до поїздки, я взнав, що фонтан Нептун завжди приваблював закоханих. Незрозуміло чому. Думаю, не тільки я не зрозумів романтичності цієї місцини, бо у Гданську ми знайшли епіцентр зустрічей люблячих сердець. Це такий своєрідний гданський варіант мосту кохання. Ми не знали про нього, тому з собою замок не взяли. Мало того, прикрість ще в тому, що ми не взяли з собою маркер і ацетон, щоб тут з'явився наш замочок. Тому просто понасолоджуємося, побачимо, скільки закоханих людей. І я розумію, чому вони вирішили вісити ці замочки саме тут. Подивіться, яка краса.
Наступна частина Труймяста – Гдиня. Молоде місто, яке збудували у двадцятих роках двадцятого століття, аби створити порт для Польщі, яка отримала незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Гдиня – це епіцентр морського життя Польщі. Що там казати, це головний порт країни. Але чим цікава Гдиня для туристів? Йдіть покажу. Якщо вам подобаються такі фільми, як «Пірати Карибського моря», то тут ви побачите справжні вітрильники. Не просто побачите, це кораблі-музеї. В них можна заходити, щоправда, з травня, коли тепло. Тому я просто пройдусь, подивлюсь. У Гдині проходить найважливіший польський фестиваль кінофільмів, а у набережної встановлені військове судно «Блискавиця» і парусник «Дарунок молоді». Нині в них працюють музеї. Ще один музей на воді – есмінець «Блискавіця». Це справжній військовий корабель, який з початку двадцятого століття захищав Польщу, тобто був в озброєнні. Відпочинково-оздоровча роль випала місту Сопот. Воно засноване у дев'ятнадцятому столітті. Це Монте-Карло півночі. Не тільки я кривий будиночок кривий в першу чергу, я абсолютно рівний. А ми в місті Сопот. Це курортна частина Труймяста. І саме тому вона перенасичена всілякими прикольчиками, цікавинками, як оцей кривий будиночок. Або, якщо ви подивитесь одразу вверх, ви побачите канатохідця, рибалку і а, таких штук цікавих а, в Сопоті дуже і дуже багато. Сопот – це курорт, широко відомий за межами Польщі. Тут можна безтурботно відпочити і розважитися, а також погуляти по унікальному молу, який виходить на пів кілометра в море. Зізнаюсь вам відверто, такого пірсу я ніколи не бачив. Це, мабуть, найбільший рекордсмен пірс в моєму серці. І е, це дуже схоже на палубу корабля. Ми біжимо підкорювати Балтійське море. Я попереду. Сюди варто бігти, тому що мені розказали, що з цього місця найкрасивіший вид на Сопот. І я хотів бути першим, аби показати вам, наскільки тут красиво, наскільки тут прекрасно і цікаво. Це, забув сказати, тут дуже холодно, тому що Балтійське море по-справжньому холодне. І для того, щоб ви відчули цю погоду, відчули цей вітер, я попрошу забрати зараз. Ну, забери. Дай. О! Просто почуйте, який тут вітер, як тут холодно!